Всім привіт! Сьогодні в мене влог, я їду до Одеси. Зараз я покажу вам, коли ми вже будемо в вагоні. Та я вже в вагоні. Ось так ось. Поки що такого нічого нема.
Да, я не забудь, що тут
Собака. Там собака. Зараз. Десь вон там, блін. Ні, не ось там. А. Уху. Куда там собака? Десь там. Я, короче, можу показати. Так. Поки що такого нічого немає, ми ще не поїхали. Тому я буду вам знімати саме круті моменти. Дивіться, як красиво. Я вже перетягнулась. Зараз. Вау. Круть. Hey, birdie. Мяу. Супер. Як же тут красиво, боже. А, бай. Вау, дуже красиво. Угу. Де там ти забрав? Чекаємо закат. Я вже на другому етажі. А, як це закат? Зараз. А, потолки.
Вітер. Ви, мабуть, щось чуєте, а може і ні. <laughs> Я дуже красива. Так. Ну, теж дуже громко. Так, останній раз я їздила у поїзді <laughs> десь у шість-п'ять років. <laughs> Їдемо до Одеси. Я така рада. Блін, це ж дуже класно. <laughs> Буде ще відео влог, <laughs> тому це не одне. Може, коли я приїду, я ще буду знімати. Ну і шорти десь я буду теж знімати іноді. <laughs> На, мо... ну, на морі, може, буду знімати. Ну, так не знаю. Дуже вітряно. І зараз. Зараз дивіться. Волосся уходить. Зелена трава. Блін, це виглядає більш красивіше, ніж на відео. Прикольно. Ось так ось. Так. Ну, поки що все тут. Поки що немає нічого такого. Коли ми приїдемо, я вам все буду показувати. Так, це цілий влог. У нас прийде ніч, я буду далі знімати. <laughs> Завтра ще я буду знімати, зроблю ну, міні-рум-тур квартири. Так, <laughs> покажу вам, як там все. Ну, в принципі, якось так. Поки що я планую показати вам завтра. Вау, там як красиво. Зараз може покажу. В тому вікні. Ось. Красиво. Ось так. Так. Так, завтра я хочу вам зняти. А, якщо ми вже завтра приїдемо, то я все там, як ми приїдемо вже додому. Показати мені там тут квартири, ну, <laughs> якось так ось. Може, ми підемо на море? Я не знаю, десь, мабуть, в п'ятнадцять завтра.
Олечки їду. <laughs> Вже вісім ми будемо типу виходити. Вісім ранку. Завтра ми будемо виходити. Цілу ніч тут. Скільки? одинадцять годин ще залишилось, чи дванадцять? Десь дванадцять-одинадцять годин ми будемо їхати. Так, і все вам буду знімати. Так, я люблю знімати вам. Ну все, давайте. Всім пока. Це не пока знову. Ще ми не прощаємося, а тільки на зараз. Яка там красота, тільки що були для... На цю красоту України. Я думаю, цей влог може затягнути, типу, не на одне відео, навіть на дві частини. Тому що не думаю, що в одну частину все влізе. Ну, десь, я думаю, це буде дві частини, а не одна. Ось так, чекайте дві частини. Вони вийдуть, типу, я не думаю, що вони вийдуть прям завтра або післязавтра, тому що, мабуть, в мене не буде інтернету. Але я думаю, я десь коли приїду, це вже через неділю. Але якщо буде інтернет в мене, то тоді я зможу вам показувати відео та що. Так. <laughs> Зараз ми будемо їсти. Дивіться.
Що тут це ще соломку дасте?
Не, мама,
Дуже красиво. Так. І вафлі.
а мені надо наличие уже.
І ще млинці.
Та що хватит.
Тут нам принесли ще сахар, як я розумію. Цукор. Так. Та чай. Ось.
Я чуть-чуть подожду, просто чай, наверное, горячий.
Ось така ось кружечка. А, прикольненько. Та наша вафелька. Так, їсти, а потім я вам все завтра покажу. Ну, вже до наступного дня.
А потом еще а потом уже... Я потом
Хочу заснять.
все уже.
Вау.
Скоро будем в середине июля уже уборочная начинается.
Блін, все. Пропустила. Ну, що засняла.
Раннее зерно.
Вау. Ось так.
Супер, дивіться, як красиво, боже. Ще щось. Якісь рослинка. Прикольно. Завтра я вже буду знімати вам все інше. Зараз всім спокійної ночі. Всім добрий ранок, добрий день або добрий вечір. Я вже прокинулася, тільки п'ята година ранку. Ось так ось. Дуже красиво. Так. Я вже їм сон. Як ви бачите. Так, зараз я планую... Зараз я це красиво. Блін. Блін, в самому окні було красиво, вже не красиво. Я зараз планую зняти, відзняти ось це до кінця. Потім, коли ми вже будемо йти до квартири. І в квартирі я зроблю міні-рум-тур. Угу. Mm, так. Ну, мабуть, все. Тоді. Ми вже приїхали до Одеси, тут дуже красиво. Вау.
Не замерзла?
Ну, прям дуже красиво. Дуже багато людей. Ось. Так. Так, зараз ми перемістимося у нашу квартиру. Ми вже у квартирі. Давайте я вам проведу міні-рум-тур.
По вайберу.
Так. Тут у нас ось такий столик та стульчики. Ще тут у нас є холодильник.
Є у тебе зліва?
Ось так ось.
Виклик.
Угу.
Чем дальше
Далі в нас ванна кімната. Тут в нас ось така ось раковина, е, стиральна машинка та полотенце, туалет,
от
ванна. Ось така ось велика ванна. Так. Далі вмикаємо світло. Далі в нас зала. Зала доволі велика. Тут у нас є ось такий столик, телевізор.
А у тебе є гроші?
Є ось такий ось диванчик. Він може розкладатися та дуже красиві картини. Ось ці дві.
По вайберу?
І ще ось ці ось. Дуже красиві картини. Далі у нас тут якийсь столик. Тут у нас сушилка.
Далі в нас спальня кімната йде. Так. Тут ось така ось кімната. Картина. Ще одна картина. Дуже багато тут картин.
Тут як Wi-Fi не працює.
Світло.
Чи працює?
Ось так ось. Більш красиво. Можна вимкнути тут світло. Так, це де вмикнула. Добре. Далі в нас йде балкон. Саме головне. Тут прохолодно. Ось такий ось вид з вікна. Дуже красиво. Мгм. Так, і стілець. Ну все. Тут велика аха, як ви чуєте. Ось такі шторки. Ну і все. Так, закриваємо балкон. І відкривати його ще не дуже вмію. Мабуть, так, так, так. Оставимо. Ну, це весь рум-тур. Буде вже друга частина, тому дивіться вже другу частину. Всім па-па!